Добрий вечір. Починаю ефір "МАКи кажуть". Сьогодні я спробую провести цей ефір українською. І у нас сьогоднішня тема у нас про відносини. Якщо будуть якісь питання, можете писати в коментарі, я потім почитаю їх і дам відповіді наприкінці ефіру. І так, тема сьогоднішнього нашого ефіру – це відносини. І будемо робити техніку, яка називається «Другий шанс». І мета цієї техніки – визначити, чого бракує у стосунках і які ресурси можна використовувати для поліпшення цих стосунків. А зараз давайте ми з вами трошечки побудемо письменниками, письменницями. І так, уявіть, що ви письменниця і ви починаєте писати новий роман про кохання. І ви підбираєте образи, з яких будете писати свій роман. Ну, уявіть, що ви сидите десь у якійсь кав'ярні і дивитесь на людей навколо і вибираєте людей, з яких будете писати головних героїв. І ось бачите за сусіднім столиком таку пару. Він і вона. Давайте ми їх розглянемо більш прискіпливо, і опишемо їх. Я вважаю, ви приготували ручку і папір, і давайте почнемо з дівчини. Що ви можете сказати про цю дівчину? А я ще забула вам одразу сказати, що поки ми не прив'язуємо карти, які будуть в цій техніці, до себе. Зараз ми просто вигадуємо історію про кохання. І давайте розглянемо дівчину. Що ви можете про неї сказати? Які емоції вона у вас викликає? Яка вона? Який у неї характер? Про що вона думає? Як вона відноситься до свого партнера? Що для неї важливо в стосунках? А тепер подивіться на чоловіка. Я тільки зараз замітила, що вони дивляться в різні боки.
Це я зробила ненавмисно, от тільки зараз це помітила. І так, що ви можете сказати про цього чоловіка? Який він? Який в нього характер? Що він відчуває до своєї партнерки? Який в нього настрій? Що для нього важливо у стосунках? Записуйте поки так невеликими тезами, а потім я вам раджу ще раз передивитися це відео, воно збережеться, і більш докладніше прописати все. І так, розглянемо ще хвилиночку ці дві карти, яке враження вони на вас складають. Напишіть це, і ми переходимо далі. Ця карта у нас символізує стосунки тих героїв, які ми бачили на передньому слайді. Що перш за все вам кидається в очі на цій картинці? Що роблять герої? Бачите, ви тут чоловік і жінка, як вони відносяться один до одного, які вони емоції, які почуття відчувають один до одного, як вони ставляться один до одного. Що можуть символізувати ці звірі, які є чорний і білий? Про що це може бути? Які у вас асоціації виникають стосовно цих тварин? Що можуть символізувати двері на задньому плані? Там вони трошечки приоткриті або неплотно закриті. Які у вас асоціації це визиває? Про що це може бути? Теж запишіть тезами, от, потім поверніться до цієї картинки і більш докладніше її опишете. Наступний слайд у нас про те, які ви як автор хотіли би, щоб були стосунки у ваших героїв. Уважно подивіться на цю карту, які почуття, які емоції ця карта у вас викликає, хто зображений на цій карті. Можливо, це головна героїня, а можливо, ви автор зображення цієї карти. Чим зайнятий цей персонаж, Що може символізувати вікно? Ще про що, на ваш погляд, розповідає ця карта? Що ця карта може сказати про стосунки? Які можуть бути стосунки, якщо дивитись на цю карту? Про що це може бути? Так, йдемо до наступної карти. Ця карта у нас про те, чого не вистачає стосункам наших героїв. Теж уважно подивіться на цю карту. Попередня карта у нас була про те, які повинні бути стосунки, які ви хочете, щоб у ваших героїв були стосунки. А ця карта каже про те, чого цим стосункам не вистачає. Уважно подивіться на неї. Що можуть символізувати ці от стовби, які стоять, оці стовби, які стоять по краям. Що може символізувати лодка? Так, трошечки, щоб ви... Що може символізувати лодка? Що може символізувати ці от палки, це, скоріш за все, весла. От, про що ця карта? Чого не вистачає для того, щоб стосунки були гармонійні, щасливі? Можете пофантазувати, не бійтесь фантазувати, не треба це якось прив'язувати до себе, як вже я казала, просто зараз ми вигадуємо якусь історію про якихось вигаданих персонажів. Про що вам каже ця карта? От. Йдемо далі. Що може допомогти стосункам стати кращими? Ми виявили, яка є проблема на попередньому слайді, а тепер ми шукаємо шляхи, які допоможуть стосункам стати кращими. От. Що для вас символізує ця квітка? Що символізує маска? От, зверніть увагу, ваза така цікава в неї форма. Що це може все символізувати? Про що це може казати? Не поспішайте, подумайте, які перші думки приходять вам на згадку, те і пишіть. Ті думки є самі правильні.
Можете навіть придумати, можливо, між цими персонажами, квіткою і маскою, можливо, йде якийсь діалог. Якщо вам таке щось на думку спало, то можете цей діалог записати. І ми переходимо до наступної карти. І ця карта у нас символізує ресурси, які нам потрібні для того, щоб стосунки стали щасливі. І де їх взяти. От, подивіться на карту. На перший погляд, тут така звичайна битова картина. Але що вам впадає в очі перше? От, хто ці персонажі, що вони роблять, який у них настрій, про що вони говорять і як це може бути пов'язане з ресурсом. Ми розглянули 7 карт. Дві карти – це наші персонажі, і 5 карт, які склали історію кохання, можна так сказати. Я ще раз передивимося всі карти. Ось наші головні герої. Ось стосунки, які є між нашими героями. Ця карта символізує то, які стосунки мають бути між нашими героями. Ця карта символізує, чого не вистачає стосункам, щоб вони були ідеальними для героїв. Ця карта символізує, що може допомогти героям бути щасливими в стосунках. І ця карта символізує, який ресурс потрібен нашим героям, щоб стосунки були щасливі. Тепер, коли ми написали історію про наших персонажів, уважно її прочитайте і подумайте, що в цій історії про вас, про ваші відносини. Якщо ви навіть фантазували щось таке фантастичне, все одно це історія про вас. От, уважно почитайте і подумайте, як ця історія стосується вашого життя і які інсайти ви можете взяти з цієї історії, щоб перекласти їх на ваші стосунки. А ще я хочу сказати, для чого ми вигадували цю історію. В психології є таке поняття, як терапевтична казка.
Іноді ці казки пишуть спеціалісти, психологи для своїх клієнтів, а іноді їх вигадують люди. І що ця казка дає? От зараз ми придумали казку, ми не прив'язувалися, одразу не прив'язувалися цією історією к вам, а просто описали історію якихось людей, чужих, так скажемо. Але ви прописали ту проблему, ту ситуацію, яка є у вас, і ви цю ситуацію розв'язали в позитивному ключі. І це вже, ну, так скажемо, ви запрограмували себе, що можна цю ситуацію вирішити позитивно. От в цьому є і принцип терапевтичних казок, що вони допомагають запрограмувати себе на позитивне вирішення питання якогось. Так що ви зараз для себе написали терапевтичну казку, яка поможе вам розібратися в ваших стосунках і допомогти вам вистраювати гармонічні відносини з вашим партнером. І на закінчення я хочу запропонувати вам ще таку пораду від карт. Виберіть одну із трьох карт. Якщо бажаєте, можете вибрати всі три. І я зараз їх відкрию. І тут невеличкі побажання вам від карт. Перша карта – це радить вам радіти успіхам один одного. А друга карта радить закохуватися один в одного по-новому. І третя карта радить приймати заботу і підтримку. Бажаю, всі три поради вам сподобалися. А от якщо будуть у вас пізніше, будете передивлятися і з'являться якісь питання, можете писати в коментарях, я постараюсь одразу відповідати. От, і також я хочу вас запросити на гру «Хочу заміж». Це нова гра. Я в неділю і вчора провела ці ігри і індивідуально, і для групи проводила. Гра доволі глибока, цікава. І якщо в двох словах, вона допомагає подивитися на себе в першу чергу, з іншого боку, з'ясувати, чи дійсно ви хочете заміж, чи це якийсь вплив ззовні. От, і якщо ви дійсно хочете замуж, що вам заважає це зробити? Які внутрішні перешкоди є у вас, які внутрішні стереотипи, можливо, якісь установки заважають вам зустріти чоловіка своєї мрії. От, якщо цікаво пограти в цю гру, можете писати мені в особисте повідомлення, з вами домовимося з приводу гри. От, ну, сьогодні я завершую наш ефір. Бажаю вам гарного вечора, щастя особистого і до зустрічі. Всього найкращого.